Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би привернути вашу увагу до новини, яка надійшла на початку жовтня, і з яку, яку я побачив, коли готував свій черговий випуск дайджеста новин, який я готую щодня під назвою «Вісткар», який ви можете підписатися, власне, під цим відео. І е, ця новина зацікавила мене тим, що вона стосується досить актуальної для України теми, а саме теми власності, і, зокрема, власності на землю. Якщо ви дивились попереднє моє відео, то ви знаєте, що я практично в кожному, майже в кожному відео згадую це питання. На моє переконання, проблема права власності, взагалі власності і, і, і взагалі права як такого, є ключовою проблемою для сучасної України. На моє переконання, якщо ми відкинемо всі деталі, оце пропагандистське, оцю балаканину пропагандистську, якісь, якусь ці всі ліричні відступи, які ми, з якими ми постійно стикаємось, коли читаємо щось, повідомлення про соціальні явища, соціальні події в Україні, то ми залишимося з реальною суттю проблеми. А суть проблеми полягає в тому, що в Україні досі не існує права власності. Право власності як загальновизнаного людського права, яке не є чиновницьким, чиновницькою привілеєм, чиновницьким привілеєм. Тобто це речі, які поважаються всіма людьми, і незалежно від того, чиновник ти чи не чиновник, чи це держава, це не держава, право власності поважається і цінується. Отже, отакого права власності саме в категорії права, а не в категорії привілею, в Україні немає з того моменту, як воно було ліквідовано фактично більшовиками в вісімнадцятому десь приблизно році минулого століття. А е, з тих пір воно ніколи не відроджувалося. В радянські часи право власності в Україні існувало у вигляді такого собі е, чиновницького дозволу е, розпоряджатися особистими речами, тобто щось, що вам потрібно от в повсякденному житті. Або якщо е, і щось складнішим і дорожчим, е, йшлося про щось складніше і дорожче, то вам доводилося звертатися просто безпосередньо до влади для того, щоб отримувати якийсь дозвіл. І ця ситуація абсолютно не змінилася в дев'яносто першому році. Ця радянська традиція залишається живою до нинішнього дня. В Україні не існує абсолютного безумовного права власності, саме як права. Нам е, досі е, до, чиновники дозволяють просто чимось е, розпоряджатися в лапках, тобто просто що чимось користуватися. А, але е, серйозно про те, щоб у нас була власність, і щоб у нас, зокрема, була власність на землю, про це навіть і не йдеться.
А я хочу наголосити на тому, що отака, таке ставлення до власності, таке обмеження, радикальне обмеження сфери застосування права власності і є ключовою ознакою руського міра. Оця вся суєта, яка йде навколо там перейменувань вулиць, там ліквідації якихось пам'ятників, викидання там книжок і так далі, і так далі. Це вся маячня, вона покликана зробити тільки одну – досягти однієї мети. Приховати насправді те, що е, держава зацікавлена в збереженні ключової радянської е, норми, а саме норми е, ліквідації права власності. А без права власності ми не можемо збудувати повноцінний ринок, ми не зможемо будувати економіку, ми не зможемо будувати свою здатність до, до захисту. Саме тому у нас такі жахливі проблеми з усім виробництвом, включно із військовим. Коли сьогодні нам кажуть про те, що Україні потрібно мати свою індустрію виробництва зброї, що нам треба військово-промисловий комплекс і так далі, я просто хочу нагадати, що всі ці речі, вони властиві повноцінній економіці. А повноцінна економіка, вона існує тільки виключно за умови безумовного визнання права власності. Право власності на землю в першу чергу, на капітали, на нерухомість, на все. Тобто практично все, що потрібно людині в її діяльності, на всі ці речі, всі ці явища поширюється право власності. А держава до цього не має жодного стосунку, тому що держава насправді є е, протиставленням праву власності. Держава знищує право власності, держава обмежує радикально сферу застосування права власності, тому що без цього вона не, не зможе існувати. Бо держава існує тільки тоді, поки збираються податки. А податки – це прямий, пряма конфіскація власності людей під загрозою застосування сили, тобто це грабіж. Отже, держава не може стосувати, мати якийсь взагалі стосунок до права власності за виключенням тільки одного. Вона має його визнавати. Тобто, чи все, що може робити чиновник, це не втручатися в питання власності. Тоді як питання власності чудово регулюється правовою системою, тисячолітнім досвідом людської цивілізації. Ці всі речі абсолютно е, відпрацьовані. Тут немає ніяких технічних чи там е, організаційних проблем. Людство завжди знаходило спосіб, як у оптимальний спосіб і у короткий час відрегулювати питання власності. І отут я хочу перейти якраз до тієї новини, про яку я згадав.
Я одразу її зачитаю. Видання «Західнет» на початку жовтня поширило таку новину. Фермера зі Львівщини покарали за самовольне захоплення двадцяти гектарів ріллі. Районний суд Львівської області у вересні виніс вирок підприємцю за самовільне захоплення земельної ділянки площею двадцять шість гектарів. За матеріалами справи фермер без дозволу місцевої влади, тобто без паперів, зорав згадану ділянку та посіяв там зернові культури – пшеницю, ріпак та сою. Його звинуватили у самовільному захопленні землі, що перебуває у комунальній власності територіальної громади. У суді обвинувачений пояснив, що займається сільським господарством з дев'яносто другого року. Він обробляв та засаджував земельні ділянки навколо села, в тому числі цих двадцять шість гектарів. Розраховувався з людьми, які мали документи на землю, зерном. Кому належать ці двадцять шість гектарів, він не знав точно. Проте обробляв і засаджував їх також. Суддя визнав підприємця винним у самовільному зайнятті земельної ділянки. Це частина перша статті сто дев'яносто сьомої Карного кодексу України. Вироком суду за те, що він займався сільським господарством на нічийній фактично землі, йому призначено покарання у вигляді штрафу чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Також фермер має компенсувати на користь міської ради сто вісімдесят сім тисяч гривень завданої шкоди від самовільної, від самовільного захоплення землі. Я дуже сподіваюся, що е, на цей вирок буде подано апеляцію, і ця історія закінчиться якось більш-менш пристойно. Але для нас вона зараз просто є чудовою нагодою для того, щоб ще раз звернутися до того, чим правове розуміння власності відрізняється від е, державного, тобто державно-адміністративного. І тут ми бачимо, що людина, яка займалася підприємницькою діяльністю, вона використала двадцять шість гектарів землі, які фактично були закинуті. Вони нікому не належали. Тому що з точки зору права, а людина може до всього ставитись виключно з точки зору права, це її природне ставлення. Це не якесь там е, порушення, це не якийсь злочинний задум, це не злочинний спосіб дій. Ні, це правовий спосіб дій. Так от людина розуміє, що власність, зокрема власність на землю, передбачає користування цією землею, її оброблення, тобто її використання за прямим призначенням. На землі або щось будується, або щось відбувається, або її обробляють для того, щоб займатися вирощуванням якихось зернових культур, наприклад.
Отже, фермер, він бачить, що двадцять шість гектарів землі просто пропадають. Який робить він висновок? Він робить абсолютно логічний і правовий висновок, що ця земля, земля нікому не належить. І він абсолютно правий, повторюю, з людської правової точки зору. Тим більше, що він стикнувся з ситуацією, коли є також земля, яка формально за паперами належить окремим людям. Він також обробляв цю землю, але через те, що там був власник, тобто ця земля, скоріше за все, раніше оброблялася або якимось чином задіяна була у якомусь процесі виробничому, то він з цими людьми розраховувався продукцією. Тобто він вступив з ними в нормальний ринковий обмін. Він використовував їхню землю фактично в оренді, а е, розраховувався продукцією. Тобто він знов-таки ставився до цієї землі не стільки згідно до того, що там собі десь чиновники в якихось паперах написали, а виходячи з логіки власності, тобто з логіки права. І таким чином він зараз опинився в ситуації, коли він двадцять шість гектарів обробляв, і, схоже, не перший рік, бо він давно займається цією справою. І тепер з'ясовується, що він захопив чиюсь землю. А чию землю він захопив, хочеться запитати. Вона нічия, бо якщо б вона була чиясь, то вона б оброблялась. Або, наприклад, вона могла б якийсь певний короткий термін е, стояти без використання. А, але були б всі ознаки того, що ця земля належить комусь, і людина, яка володіє цією землею, або люди, які поєднали свої ділянки в якусь групу, наприклад, в якусь е, ділянку двадцять шість гектарів, вони пла- мають якісь плани або мають якісь вже е, проекти, які вони реалізують на цій землі. Ясно, що цей фермер бачив, що ця земля закинута, вона ніяк не використовувалася. Той факт, що її якісь одні чиновники вважають власністю інших чиновників, нічого тут, в принципі, не міняє. Тому що з правової точки зору це нічия земля, вона нікому не належить. Ніхто не вийшов і не сказав, це моє. <laughs> Розумієте? Тобто, яким чином взагалі оця територіальна громада згадала про те, що в них є земля і її хтось обробляє, тут не, в цій новині, е, з цієї новини зрозуміти неможливо. Але, в принципі, я думаю, що вони могли б і далі багато років взагалі не звертати на це увагу. Скоріше за все, хтось із начальства вирішив, що а чого це, а чого це ми нічого не отримуємо з того, що якась людина працює на землі, яка належить народу, так би мовити.
Отже, розумієте, тут ми бачимо ситуацію якраз протистояння того, як розуміє власність на землю право і як розуміє власність на землю закон. Тобто за законом це просто розпорядження якогось чиновника. Він написав якийсь папірець, і на ньому написано: ця земля належить громаді. Але знов-таки, що таке громада? Територіальна громада – це не якась особистість, це не якась е, е, сутність, тобто, яка має право власності. Ні. Ця група осіб, безумовно, це люди, які проживають десь в якомусь місті або там в селі чи в кількох селах. Вони разом щось виконують, якісь е, функції, якісь речі, якось організовують своє спільне життя. І для цього вони можуть створювати громаду. Але що, чим може володіти громада, якщо ми стоїмо на точці зору права? Громада може володіти тільки тим, що їй передали люди. Тобто це має бути, по-перше, власність людей, конкретних людей, які живуть в громаді. І ці люди мають цій громаді передати цю свою власність з якоюсь метою. Тобто ця громада, наприклад, у вигляді юридичної особи, може використовувати цю землю. Але знов-таки, коли створюється юридична особа? Ми знаємо такий трюк, який використовується на ринку, але, розумієте, тут треба чітко розрізняти дуже важливі речі. Юридична особа, знов-таки, це просто спосіб ведення справ фізичними особами. Бо юридична особа, знов-таки, створюється людьми, індивідами. А отже, юридична особа може володіти тільки тим, що ці індивіди передали цій юридичній особі. Отже, територіальна громада може, в принципі, розпоряджатися землею, яку їй передали власники. Але це не означає, що ця земля буде стояти без діла, просто закинутою. Такого неможливо в такій ситуації. Якщо ви створюєте якусь структуру, організацію з метою ведення спільних справ, то ви їх ведете. Тому що кожний рік простою він наносить вам, як власнику, збитки. А кому наносило, наносило збитки стояння, простоювання оцих двадцяти шести гектар? Та нікому, тому що вони нічиї.
В тому то й справа. Тобто тут людина, оцей фермер, він поставився до цього ресурсу як з точки зору саме правової культури, яка є в людині. Він не вивчав економічну теорію, я впевнений. Може, щось він і читав в житті, якісь речі, пов'язані з економікою, але думаю, що в даному випадку ним рухав саме, ним рухало саме розуміння власності з точки зору правової культури. А вона передбачає наступне, що якщо є ресурс, який не використовується, а з землею це найбільш, так би мовити, очевидна річ, то тоді ти можеш її привласнити, привласнити цей ресурс. Відбувається оце первинне привласнення. Homesteading його ще називають, так? Тобто людина <clears throat> перетворює ресурс, який нікому не належить, на власність. От зараз, тільки коли він почав обробляти ці двадцять шість гектарів, у цієї землі з'явився власник. Тому що з точки зору <clears throat> економічної теорії і з точки зору права, власність виникає, коли певний матеріальний ресурс поєднується з чиєюсь працею. Тобто цей ресурс або виникає внаслідок роботи, внаслідок праці. Ви, наприклад, створюєте якийсь продукт, і він вам належить, тому що ви його створили. Або, наприклад, ви можете привласнити щось, що нікому не належить. І таким чином зробити це своїм, додаючи до цього ресурсу свою працю. Всі ці речі відбулися в даному випадку. А звичайний українець стикнувся з явищем, коли двадцять шість гектарів землі нікому не належать. А справа, з точки зору права, саме так. Він вирішив додати свою працю до цих двадцяти шести гектарів і фактично перетворив їх на власність, на свою власність. Але через те, що держава в Україні тотально домінує в житті людей, абсолютно контролює всі сфери життя і не дозволяє людям ніякої самостійної діяльності, не кажучи вже про те, щоб поширювати правову культуру на такі речі, як земля, яка є ключовим чинником виробництва, то він опиняється в ситуації, коли він навіть не може претендувати ні на що. Йому нема до кого звернутися для того, щоб сказати: дивіться, ця земля була закинута, вона нікому не належала, а тепер вона моя, тому що я її вже кілька років обробляю. От з цим він мав би йти в суд. Тобто цей суд, він мав би розглянути цю справу, і якщо він би діяв з точки зору права, то він би сказав, це тепер земля оцього фермера, це його власність. І він її обробляє, він і далі буде набувати з неї е, доход.
Доходи, прибутки і так далі. Тобто немає проблеми порушення чиєїсь власності. Бо якщо у цієї землі був би власник, то він вже давно б прийшов і сказав би: слухай, ти щось робиш не те, це моя земля, в мене є для цього певні підстави. Але тоді в суді, наприклад, міг би виникнути конфлікт, який би знов-таки розрішився, скоріше за все, на користь цього фермера. Тому що суд би розглянув, що добре, якась людина претендує на цю землю, але вона нічого не робила на ній. Ця земля закинута, вона давно стоїть без роботи. Отже, фактично власність не існує, власності як такої немає. Бо згідно до правової культури ви не можете просто прийти, вбити якісь стовпчики і сказати, все, це моє, і піти собі. Ні, якщо ви досить довго це, цей ресурс, в даному випадку землю, не використовуєте, ваша власність не буде ніким визнана. Чудово, ви спробували, ви зробили спробу на певний момент е, часу, який, до речі, залежить просто від традиції, від, від звичок. Люди можуть не обов'язково встановлювати це на, на папері, там рік чи два, чи скількись. Ні, це традиційна річ. Тобто, наприклад, якщо землю обробляють в сільськогосподарських цілях, то ми зрозум... ми розуміємо, що якщо на ній, наприклад, довше, ніж там рік, наприклад, нічого не сіється і нічого не збирається, вона закинута. Отже, це не треба якось формалізувати. Тобто, якби суд стояв на правових підставах, то він би безумовно віддав би цю землю цьому фермеру. І він вийшов би з суду власником. А в державі що відбувається? Навпаки, абсолютно все. То чому він не може претендувати на цю землю? Тому що немає рішення чиновника. А чиновник він хіба власник? Ні, він не власник. Він взагалі тимчасово займає свою посаду. Він може взагалі забути про все на світі, його абсолютно нічого не цікавить, бо він не власник, він не несе збитків. Він отримує свою зарплату, там свої хабарі, ще щось, якісь будь-які інші доходи. Щось у себе там на ділянці вирощує. Але він, йому начхати на ці двадцять шість гектарів. Він ніяк з ними не пов'язаний. Він пов'язаний з ними виключно адміністративними папірцями. А це не економічний спосіб. Він не передбачає жодної ефективності. Головне, щоб звітність була. Он, я так розумію, вони здавали звітність, де було написано, так, двадцять шість гектарів належить громаді.
Зараз, коли почалася оця адміністративна так звана реформа, коли цю землю починають туди-сюди перекидати, колись вона належала державі, колись тепер вона належить громаді, оці всі маніпуляції, вони виглядають тільки виключно як паперова робота. Щось на папері там записується. В ідеалі, якби люди, якби людям дійсно було дано право розпоряджатися і володіти землею, то та, ця територіальна громада, вона давним-давно, незалежно від форми, в якій вона існує, це просто спільнота людей. Вона давним-давно б вирішила, як ефективно використовувати цю землю. Отже, якщо б йшлося про те, що ця земля дійсно була би передана людям, то люди би одразу знайшли спосіб, як її використати. Вони закинули цю землю саме тому, що вони не мають ніяких ефективних механізмів вирішити це питання власності. Тому що власності як такої немає, її держава не визнає. Держава в такій ситуації функціонує як тимчасовий адміністратор, якому начхати на довготривалі результати. Чиновника цікавить тільки власна вигода, пряма безпосередньо зараз. І якщо йому вигідніше начхати на все і нічого не робити, то він так і робить. Він, його не можна ніяк мотивувати в даному випадку. А хіба що тільки він може відписати якусь землю, якою він не володіє, і якомусь там людині, там, наприклад, за, за хабар чи там за якусь іншу послугу. Отже, це ми спостерігаємо на кожному кроці. Тобто я хочу повернутися до нашого головного висновку. От якщо люди хочуть знайти різницю між тим, чим ми відрізняємося від росіян, то от оце якраз ілюстрація того, е, е, чим ми відрізняємося від росіян. Ми відрізняємося тим, що ми не можемо кинути двадцять шість гектарів землі просто так. Ми докладаємо до цієї землі свою працю, і, е, е, і людина фактично е, існує в правовій системі. Ось наша відмінність. Ми живемо в праві. Що б нам не казали чиновники, що б нам не писала Конституція, там написана ще комуністами, що б нам не писали там якісь закони і так далі. Ми живемо в Україні в правовій системі, правовому розумінні реалій життя. І це ніхто з нас не виб'є. От саме тому ми ще опираємось якось і виживаємо в цій ситуації, коли проти нас діє е, держава. А от держава, в свого боку, вона стоїть якраз на тих самих позиціях, на яких стоїть і російська держава. Нас абсолютно поєднує ставлення до землі як до народної власності, до якоїсь власності територіальної громади, а не як власності людини, яка на цій землі працює.
Отут ми фактично опиняємося в ситуації, коли ми протистоїмо двом державам. І державі, яка на нас нападає, і державі, яка нас нібито захищає. Хоча насправді ми бачимо, як вона захищає. Вона просто штрафує людину, яка приносить суспільну користь. В державі дуже багато говорять про суспільні послуги, про кори-, про корисність для людей, там, про інтереси суспільства і так далі. Ось людина реально своєю працею задовольняла суспільні інтереси. Отже, я не виключаю, що ті самі чиновники, вони й наживалися на тому, що скуповували у нього цю, цю продукцію задешево, а потім продавали десь там далеко задорого. А, але е, він опинився ворогом суспільства, тому що так його визнав суд. Суд визнав, що він е, е, завдав е, шкоди від самовільного захоплення землі. Він не, ні в кого він ніякої землі не захоплював. Земля була кинута, земля була, була без власника. І вона, земля в Україні, перебуває без власника з вісімнадцятого року двадцятого століття. Досі ми не маємо власника на цій землі. А фактично це означає, що оце ключове для українців питання, воно як було ліквідовано більшовиками, так досі і не піднімалося. Коли сьогоднішні політики, оці всі, хто сьогодні там говорить про вибори, про те, що треба змінити в Україні, бо вони ж розуміють, що у нас повна катастрофа економічна. Ні, це не можна приховати. Вони постійно говорять про якісь реформи, про якісь зміни, про якісь там трансформації і так далі. Єдине, що українцям потрібно, це повернутися до того моменту, на якому фактично розвиток українці, українців на цій землі було зупинено силою. І сьогодні нам з такою ж самою силою забороняють цей розвиток. І цей розвиток полягає в тому, що люди досі не мають права власності, зокрема права власності на землю. Починати треба з земельного питання. Треба чесно визнати, що як радянська влада знищила власність на землю, так вона досі і не відродилася. Саме як безумовне, абсолютне право людини володіти своєю власністю. Отже, ми потребуємо саме цього, не якихось там бюрократичних реформ, не якихось змін в уряді, не якихось е- трансформацій в бюджеті. Нам потрібно нарешті е- зробити от ключове, вирішити ключове питання. Земля в Україні нарешті має стати власністю українців.
І тоді будуть вирішені всі інші питання. Тому що людина на своїй землі, вона буде її захищати. Це перше. Вона буде на ній заробляти, це друге. І вона ніколи не погодиться підкорятися будь-якій агресії, будь-яким яким діям, незалежно від того, чи це своя держава, чи це якась закордонна держава і так далі. Це всі-всі люди будуть виглядати агресорами, то якщо вони будуть посягати на власність. А сьогодні українці позбавлені цієї можливості. Вони не мають власності. Отже, для них не існує агресорів. Агресор посягає на власність, а якщо у вас нічого немає, то і агресора немає. Тому чим, чим це все закінчується? Люди просто все кидають і їдуть туди, де вони сподіваються на те, що вони знайдуть можливість хоча б себе, на себе поширити право власності, не кажучи, що на якісь інші ресурси. Я думаю, що на цьому ми можемо завершити наш сьогоднішній випуск. А вже найближчим часом, я сподіваюся, що зможу підготувати для вас черговий огляд новин зі своїми коментарями. Підписуйтесь на цей канал. Дуже дякую вам за увагу. Всього найкращого.